Вийшов на кригу, друзі, на першу кригу. О, я тут один. Нікого нема з рибалок. Один. Але тут уже якісь сліди є. Люди лазили, можливо, діти, можливо, рибалки були. Ну, сьогодні я тут один. Чи є тут риба? Взагалі, чи буде сьогодні <laughs> клювати, невідомо. Зараз справдимо разом з вами. Ого, крига тріщить. День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, чотирнадцятий став, верховина. Відкриваємо сезон зимової риболовлі з криги. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Як воно буде, побачимо. Починаємо. Сантиметри чотири, можливо, чотири з половиною крига є. Тримає і добре. Наробив лунок півтори-дві дихи. Отут вздовж берега буду ходити шукати окунця. Можливо, буде сьогодні клювати. Як не як перша крига, на середину не буду йти. Невідомо, яка там вона товщина той криги. Там глибоченько. Якщо тут провалися, то десь по коліна може буде. А там, може, і по шию. Отже, друзі, шукаю тут окуня. А як воно буде, побачимо.
У мене декілька вудок. Це з мармишками. І, <laughs> і ця теж з мармишкою, тільки тут лісотка, безмотилка. Зараз пробіжусь по лунках, можливо, щось клюне на оцю мармишку. Лісотка. Пробуємо, друзі. Спочатку на безмотилку. Пробіжусь по лунках. Можливо, якийсь буде активний окунь. А якщо не буде, в мене ще є вудки з мармишками під мотиля. І мотиль в мене є. До речі, отут через дорогу продається в магазині. Магазин відкривається з сьомої ранку. Так що така інформація, можливо, комусь буде корисна. Що ж, друзі, давайте з цієї лунки і почнемо. Щойно, друзі, перевірив декілька лунок, п'ять або шість на безмотилку. Нічого не клюнуло. Ні окунь, ні якась інша риба. Зараз буду намагатися ловити на мотиля. Інша вудка, ківок лавсановий. Ну, звісно, мармишка. Ось така невеличка. Запропоную ось таку комбінацію. Два мотиля. Пробуємо, друзі.
І мотиля не хоче. Можливо, тут нема того окуня. Вже сонечко встає. На дворі теплютка становиться. Сьогодні мінус шість, але комфортно, вітру нема в цьому місті. І риба не клює чомусь. Я був впевнений, що прийду і буде щось ловитися, хоча б якісь дрібні окунці. Але ж нема, не клюють. А тут взагалі крига тонюсінька. Ідем далі. Вода дуже виходить з лунки. Тільки підходить сразу, у-у-у, виходить. Ну нічого, головне, щоб клювало. Для нас це головне. І, звісно, відпочинок. О, сонечко яке. Я тут один, друзі. Можливо, люди не хочуть сюди ходити, думають, що тут риби нема.
Друзі, можете мене привітати. Окунь. Перша рибка. Ось такий ладнюткий клюнув. Щойно. Ось такий. На мотиля взяв. Камера була трохи далеко від мене. Так уже пробігся. Це крайня лунка. Остання. І ось такий ладнюткий клюнув. Не берем. Ось такий, друзі, ладний окунець клюнув. Не беру сьогодні рибу, відпускаю. Врешті-решт я його вимучив. <laughs> Ось такий гарний. Ну, позує. Перший. Дуже приємно, я задоволений. Відпускаємо. Відпускаю. Чао, какао. Продовжуємо, друзі. Може, ще один буде окунець. Вода дуже швидко виходить з лунки. Ось тут глибина така, півтора метра. Може, трохи більше. Не хоче на камеру. Ну, що зробиш? Я вже задоволений. Піймав рибку, але ви не побачили, як вона клюнула.
Інша вудка, кивок металевий, мармишка. Іншої форми ось така. Муравій. І два мотилі.
Було клювання, друзі. Було клювання. Півтори години риболовлі за нами. Вдалося тільки одного окунця впіймати і все. Ще два клювання було. Ось така риболовля, друзі, сьогодні. Така перша крига для мене. Напевно, буду закруглятися вже. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім і кожному окремо хочу сердечно подякувати за перегляд. Ось таке відкриття було. Не так я собі і уявляв. Мені здавалося, що буде все набагато яскравіше, буде окунь клювати, як скажений, але цього не відбулося. Але все одно не нарікаю, задоволений. Мені вдалося, врешті-решт, одного окунця впіймати. Походив по кризі, набив лунок, задоволений. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.